Працюю зі своїм гардеробом, роздруковую на принтері і формую інформацію легкості. Тобто в шафі це вага, а на папері фотографія чи ще щось, це вже є зовсім інші відчуття, зовсім інші враження, інша маса, інший об'єм і інше зорове, слухове і будь-яке сприйняття. Ось так, креативний творчий підхід для того, щоб вивчати свій гардероб і знати всі деталі своїх цінних речей, які я маю. Одяг там різний, чи посуд, чи ще щось. Все, що стосується моєї особистості. Знати себе – це постійно вивчати себе. Ви можете зараз сказати, скільки у вас є курток, скільки червоних курток, скільки таких, скільки таких, а скільки всього разом у вас верхнього одягу. І коли ви звертаєте на це увагу, вам тоді легко виводити статистичні дані, те, що вивчається, здається, в 11 чи в 10 класі в школі. Тому, друзі, всім креативного підходу до свого життя, задоволення, щастя і прийняття себе, своїх цінностей, своїх речей.